Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, любі хлопчики та дівчатка.
Привіт, друзі.
Привіт, друзі.
Ну що ж, дякую, що ви до мене завітали на гостину. Я от знаєте, про що подумав? Є одне слово, яке усі знають, але, на жаль, на жаль, його рідко вживають. І хоча воно може людям створити гарний настрій, люди часто нехтують ним.
Що це за слово таке?
Може, якесь неприємне?
Хе, друзі, та зовсім ні. Якраз таки все навпаки.
А чому тоді так відбувається?
Може, є тому якесь пояснення?
Пояснення? Так-так. Яке ж тут може бути пояснення? Пояснення тому, що люди не вміють бути вдячними, говорити слово «спасибі» або ж «дякую».
А, це ти про це слово.
Теж мені.
Хе, бачите? І ви, до речі, не вважаєте його якимось особливим. Хоча насправді...
Що насправді?
Насправді, в Сполучених Штатах Америки є навіть свято, яке називається, знаєте як? Днем подяки.
Не може такого бути.
Хе, а от і може. Насправді, таке свято є не тільки у Сполучених Штатах Америки, а й в деяких інших країнах.
Цікаво, хто його придумав?
Розкажи, як воно виникло.
Це цікаво знати.
Четвертого четверга листопада у Сполучених Штатах Америки щорічно святкують День подяки, а започаткували цю традицію ще тисяча шістсот двадцять першого року англійці. Уявляєте собі, це майже чотириста років тому.
А до чого тут англійці?
Ти ж розповідаєш про Америку.
Хе, Ну, друзі, зараз все по порядку й розкажу. Почалося все з пілігримів.
Що за пілігрими?
Пілігрим – це означає мандрівник. Так от, пілігрими залишили свою батьківщину, тобто Англію, та й вирушили на пошуки землі, де можна було б вільно вивчати Біблію і жити за її законами.
А що, хіба в Англії не можна було вивчати Біблію?
Невже треба було в Америку пливти?
Хе, насправді, друзі, у ті часи в Англії та й в багатьох інших країнах забороняли читати Біблію. Та навіть таких людей карали. І тому пілігрими вирушили одного разу через Атлантичний океан на кораблі Мейфлауер, що означає «травнева квітка», шукати нову землю. В дорозі на них чекала негода, небезпеки і навіть голод і холод. Аж у грудні місяці вони дісталися берегів Америки, яка і стала їхньою домівкою. Перша зима видалася надзвичайно суворою. Майже половина людей загинула від холоду, голоду та хвороб.
Ой-ой-ой-ой.
А решта людей, друзі, вижила завдяки допомозі місцевого племені, яке так цікаво називалося Вампаноаг. Вони поділилися з переселенцями своїми запасами, які вони приготували на зиму. Навесні індіанці почали навчати їх сію-, сіяти та вирощувати деякі рослини.
А ти нам розкажеш, які?
Дізнатися про це ви зможете, якщо відгадаєте загадки.
Ура, загадки!
Одра загадки. Загадка для малят.
На городі молода пишні коси розпліта. У зеленії хустинки золоті хова зернинки. Що це таке? Коси розпускає і, і зернинки золотенькі, жовтенькі ховає. Що це?
Кукурудзу.
Кукурудза.
Правильно, це кукурудза. Жовте сонце на городі та не зігріває. Каші стане у нагоді, листя гарне має.
Гарбуз.
Га- гарбуз.
Дійсно, це гарбуз. Слухайте наступну загадку. У стручечку дитсадок, дітки горошини. Всілись гарно у рядок, гріють круглі спини.
Горох.
О, дійсно, це горох. Молодці.
Фізкульт хвилинка.
Які у нашому лісі дерева високі-високі. Здаля вітер прилітав і дерева колихав. А травичка низенька-низенька. Здаля вітер прилітав і травичку колихав. Там птахи літають і пісні співають. Там зайчики стрибають, від вовка утікають. Як у нашому лісі на пеньочку посідали діти, як грибочки.
Отакі вони завзяті, наші хлопчики й дівчата.
Маленька сходинка.
Почему растет трава, почему шуршит листва, почему никак я не пойму? Кто дал крылья стрекозе и пушистый хвост лисе, объясните, кто и почему? Почему? Так вы мне расскажите, почему? Никак я не пойму. Кто придумал это все, что летает и растет, что живет, смеется и поет? Кто животных сотворил и мяукать научил моего любимого кота? Сколько весят облака, почему бежит река, почему, откуда и куда? Почему, так вы мне расскажите, почему, никак я не пойму. Кто придумал это все, что летает и растет, что живет, смеется и поет? А недавно я узнал, что все это Бог создал, это все творение Его. Маму, папу и меня, и слона, и муравья, и кота задиру моего. Это Бог, создатель всей вселенной, дал мне жизнь и возлюбил меня. Он придумал это все, что летает и растет, и ему так благодарен я.
Справді, індіанці навчили переселенців вирощувати кукурудзу, горох, гарбузи, а ще боби, кабачки та, я думаю, багато чого іншого. А ще вони навчили їх робити кленовий цукор, відрізняти їстивні рослини від отруйних, а ще ловити диких індиків. Завдяки цьому вони змогли зробити запаси на зиму. І з цієї нагоди було вирішено влаштувати велике свято, на яке запросили друзів-індіанців на чолі з їхнім вождем Масасоїд. На святковому столі був смажений індик, картопля, гарбузові пироги та кукурудза. Керівник колонії, а так називалося на той час їхнє поселення, сказав: «З милості Божої ми перепливли величезний океан і вижили на цій землі. Він побачив наші страждання і послав нам допомогу. Тому ми дякуємо Господу за усі його дивні діла». І ось так був встановлений День подяки, який з часом став національним святом у Сполучених Штатах Америки.
І ми теж можемо святкувати День подяки.
Та ми ж не з Англії.
Гадаю, що бути вдячним, друзі, повинні усі люди. Дякувати потрібно Богу, батькам, друзям та навіть, до речі, чужим людям за щось хороше та приємне.
Чи за якусь послугу.
Чи за допомогу.
На мою думку, друзі, День подяки повинен бути щодня. Тобто щодня потрібно дякувати за щось добре інших. Адже ми кожного дня повинні говорити слова вдячності один одному.
Я дякую Богу за сонечко ясне,
За місяць і небо, що зорями рясне.
за любу матусю,
За нашого тата.
За те, що я з друзями можу зустрічатись.
за все, що я маю.
Що буду ще мати.
Я Господу хочу спасибі сказати.
Я зрозумів, що слово спасибі хоч і маленьке, але робить велику справу.
Так, воно робить світ кращим і добрішим.
Хе, саме так, друзі, саме так.
Ходімо, розкажемо друзям.
Друзі, друзі, зачекайте. Спочатку давайте ми ж попрощаємося з нашими глядачами, адже наша передача вже прийшла до свого завершення. До побачення!
Побачення! До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.